Слава Україні! Ремонт трактора, попитка номер 2. Як я вже казав, щоб добратися до вторинного вала, потрібно зняти все. А так виглядає повністю розборка всіх чулків, тормозних дисків, всього остального. Так, забув зняти перед тим. Ладно, ось та зірочка, зломаний зуб. Я вже її замінив. Поставив вже вторинний вал на місце. Вже стоїть. Завтра приходить слідуюча шестерня. Ставимо ту шестерню і, надіюсь, будемо дозбірувати. Але як стоїть вже цей вторинний вал, то вже можна збирати все, а в кінці вже дозбирати тільки одну шестерню. Так, при розборці. Що ще виявилось в даному тракторі, які нюанси? По тормозному барабані. Покажу на тому, бо той схований. Так, ось ця гайка на тормозному барабані взагалі не була зашплінтована, то не гайка, болт. І воно було повністю викручене. Так, то був лівий барабан, на правий барабан. Сальник має ушкодження, то заводський. Запресовка має дуже велике ушкодження і він потік, він тече. Він під заміну. Далі. По блокіровці. Так, по блокіровці. Де ж то вона вже лежить? Ага. Сама блокіровка виглядає ось так. На неї вкручується, вона блокується такою шайбою. І далі блокується ось такою гайкою. Чи то, блін, шайба, фіксатор, штопор. Коротше, той штопор взагалі не був ніде, нікуди зажатий в той його паз. Він 100% має зажиматися в паз. Вони просто були закручені і всі вушка були вверху. Що на правому, що на лівому. То ще заводський брак. Як воно не розкрутилося, не знаю. О, ото ще одна така сама ерунда. Той то ладно, той хоч шплінтується. Лівий. Правий під вилку, він взагалі ніде нічого не шплінтується. Тобто він бігаючий. І він був, ну, закручений був, але не зашплінтований ось цією таким шплінтом. Як показує практика, проблеми великої нема. Можна розбирати, можна збирати. Головне дотримуватися послідовності. Так, тут стояла прокладка, так само, як і там на тормозному барабані стояла прокладка. І прокладка стояла ось тут. Ну, таких прокладок нема, будемо їх рубати. То одне. Все остальне було на герметику. Ну, з одної сторони радує, що воно на герметику.
Ось так вже виглядає на зборці. Вже як дозбираю повністю, ну тоді покажу далі. Добренько, всім до побачення. Все буде Україна.